двадцять першого лютого в Україні відзначають День рідної мови. Тому учні четвертого Б класу Зеленівської загальноосвітньої школи тридцять вісім доєдналися до ланцюжка усної народної творчості та підготували скоромовки.
Крокодил до крокодила приплив просити мила. Бо набридло крокодилу умиватися без мила.
Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс, біг додому лісом лис, шелестів над лісом ліс.
Захар заліз на переліз, Захарко зліз, Захарко зліз, зумів залізти, знає, як злізти.
В сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку й гризе смачну морквину.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню: ти не вмієш так, як я, так як ти, не вмію я.
Ба, бабин біб розцвів у, у дощ, буде бабі біб і борщ.
Качечка кряче каченят не баче, кличе качечка курчат, чи не бачили качат?
У долині Джеудав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів.
Сидів горобець уві сні, заснув і упав уві сні. Якби не упав уві сні, сидів би він ще уві сні.
Заболіли зуби в зеба, йди до зубра, зебра треба. Як не хочеш бути без зуба і лікуватись, йди до зубра.
Дід Опанас приніс ананас, приходьте до нас, почастуємо вас.